Завдяки масштабній вакцинації у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ВООЗ повідомила про повну ліквідацію натуральної віспи, яка на початку двадцятого століття забрала життя близько трьохсот мільйонів людей.
Незважаючи на те, що з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дві тисячі одинадцятий роки населення зросло більше ніж на п'ятдесят відсотків, завдяки вакцинації від поліомієліту вдалося побороти дев'яносто дев'ять відсотків хвороби.
Саме вакцини допомогли знизити смертність від кору на вісімдесят чотири відсотки, а це півмільйона випадків в світі в двотисячному році і дев'яносто тисяч в дві тисячі шістнадцятому році, за даними МОЗ.
Вакцинація суттєво зменшила ризик захворювань пневмококовою інфекцією у дітей, зокрема вакцинацію Превенаром тринадцять чи Синфлориксом вважають найкращим методом профілактики гострих середніх отитів.
Відколи у дві тисячі шостому році запровадили вакцинацію від вірусу папіломи людини, інфікування В П Л штамами, які можуть викликати рак шийки матки, зменшилось на вісімдесят вісім відсотків серед дівчат-підлітків та на вісімдесят один відсоток серед молодих жінок.
Ротавірус є однією з причин найбільш важкої та часто смертельної діареї у дітей. Проте її можна легко профілактувати за допомогою вакцинації. Більш ніж дев'яносто країн світу мають в своєму національному календарі щеплення від ротавірусу. В Україні вакцинація від ротавірусної інфекції належить до рекомендованих вакцин.